Захисника України Олександра Морозова, який зараз вже майже півтора роки знаходиться в полоні.
Сьогодні ми разом не тільки висловлюємо підтримку Олександру Морозову та його родині, а й звертаємося до Президента України Петра Олексійовича Порошенка з листом проханням вжити всіх можливих та неможливих заходів задля активізації процесу обміну та звільнення з полону наших українців, у тому числі Олександра Морозова.
Отже, текст звернення Президенту України пану Порошенку Петру Олексійовичу. Шановний пане президенте, з великою повагою до вас звертається громада Роменщини. З 4 лютого 2015 року в полоні бойовиків невизнаної ДНР перебуває наш земляк Олександр Олександрович Морозов. Незважаючи на свій юний вік, Олександр без вагань пішов захищати батьківщину, приносячи в жертву своє здоров'я та життя. Держава повинна захищати своїх синів. Тому просимо вас докласти максимальних зусиль для звільнення з полону нашого земляка. 1 червня 2014.